Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду робити огляд МакДональдсу. Сьогодні нарешті отримав доставку від Глово на правому березі Києва. Останній мак я їв 23 лютого перед війною з Росією. В українському суспільстві вважається як небесна їжа. Вона в багатьох асоціюється з капіталістичним світом та приємними спогадами дитинства. Зараз буду відкривати своє замовлення від МакДональдсу. Мене найбільше вразило, як доставляють воду. Раніше це була пляшка Моршинської, а Моршинська входить в групу Альфа-банку, а Альфа-банк – це російський банк. Зараз привозять невідому воду на смак як звичайна вода. Я замовив два чізбургера, одне Chicken Nuggets меню на 9 шматочків, в який входить соус кисло-солодкий, картопля фрі велика, вода негазована велика 500 мл. Та окремо спрайт, щоб при доставці не зіпсували моє замовлення. Мені весь чек обійшовся в 400 гривень. Доставка мені обійшлася в 49 гривень, комісія за сервіс Глово склала 15 гривень 60 копійок. Два чізбургера 114 гривень. Мій обожнюючий Макнагетс меню обійшлося в 198 гривень. Я вже з'їв один чізбургер, смак чізбургера за півроку не змінився. Chicken Макнагетс шматочки кохаю з дитинства. За весь час цей смак не змінився. Після відкриття МакДональдсу цей смак теж не змінився. Поки дістався до картоплі фрі, вона повністю охолола на смак. На смак вона стала не Кисло-солодкий соус змінив дизайн. Так він раніше. Завод та імпортер, який виробляв кисло-солодкий соус, за півроку не змінився. Смак кисло-солодкого соусу теж не змінився. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.